Ми всі особливі. Акцію під такою назвою днями провели студенти-активісти. Приурочили її Міжнародному дню сліпих. Молоді люди влаштували свято для членів організації УТОС. Кажуть, своєю акцією хотіли привернути увагу до проблем незрячих.
Навіть сама проста проблема – це гуманне ставлення людей до них. Такий навожу приклад, якщо йде сліпий, так, із паличкою, і він не знає, як пройти через дорогу, не може, або не знає, який тролейбус номер, і коли він просить, щоб йому сказали, який це номер, або допомогли перейти через дорогу, то я хотів би, щоб люди, як ви бачите таких людей в очках і з паличкою, щоб ви допомагали їм переходити через дорогу, допомагали, казали, який номер тролейбуса, і багато не треба для них, щоб вирішити їхні проблеми.